Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про
відеоігри. На початку 1962 року студент Масачусетського технологічного інституту, що у Кембриджі, Пітер Самсон, їхав додому до містечка Ловел. Ніч була холодною, небо безхмарним. Коли він вийшов з потяга на перон і подивився вгору на зоряне небо, то побачив, як стрімко падає метеор, залишаючи за собою яскраву білу смугу. Та замість зачудуватися красою світобудови, Самсон рефлекторно намацував пальцями кнопки ігрового контролера, видивляючись на небі свій зореліт. Самсонів мозок уже відвик дивитися на справжні зорі. Юнак надто багато часу витрачав, граючи у космовійни. Самсонова квазігалюцинація стала провісником незчисленних гарячкових марень цифрової епохи. Отого відчуття, коли ти засинаєш, а тобі ввижається, як бігає по лабіринту Пакман, як обертаються прямокутні блоки Тетріса, або як ти полюєш на рідкісного покемона Джігліпафа, або коли на те пішло отої звички рефлекторно лізти до телефону і перевіряти, чи не з'явилося, бува, нове повідомлення на Фейсбуці. Такої здатності комп'ютера діяти на наші рефлекси і проникати у наші сни тоді, у 1962 році, ніхто не міг уявити, за винятком Пітера Самсона та кількох його приятелів-хакерів. Вони були затяті гравці в космовійни, першу відеогру, яка була справді гідна цієї назви і яка проторувала шлях до масової ігрової одержимості та появи нової величезної індустрії, змінивши нашу економіку кардинальніше, аніж ви можете уявити. Ще незадовго до появи космовоєн комп'ютери мали досить таки лячний, непривабливий вигляд. То були великі сірі коробки, що стояли у спеціально відведених кімнатах, куди мав доступ тільки висококваліфікований персонал. Надзвичайно великі і дорогі, вони були розкішшю, доступною тільки великому бізнесові або військовим. Словом, комп'ютери працювали на солідних людей у строгих костюмах та краватках. Та на початку 1960-х років у Масачусетському інституті були встановлені нові комп'ютери з демократичнішим робочим середовищем.
Вони вже не зберігалися в окремій кімнаті, а були елементом устаткування лабораторії. Студентам навіть дозволяли з ними возитися. Саме тоді й народився термін «хакер», який ще не мав сучасного популяризованого у мас-медіах значення зловмисника, що зламує системи безпеки, а означав людину, готову експериментувати, діяти без огляду на правила і добиватися несподіваних результатів. І саме тоді, коли народжувалася культура хакерства, інститут замовив комп'ютер нового типу PDP-1. Він був компактний, розміром із великий холодильник і відносно простий у використанні. А головна радість була у тому, що цей комп'ютер спілкувався з оператором не через принтер, а за допомогою високоточної катодно-променевої трубки, тобто, простими словами, відеодисплея. Коли молодий дослідник Слаг Рассел почув про PDP-1, то він з приятелем почав думати над тим, як краще продемонструвати всі можливості нової машини. Усі вони були шанувальники наукової фантастики і мріяли про те, аби зняти у Голлівуді справжні космічні пригоди, а це було за 2 десятиліття до «Зоряних воєн». Та оскільки шансів на фільм у них ще не було, вони узялися за найкращу можливу альтернативу – «Космовійни». То була відеогра на двох гравців, у якій два капітани космічних кораблів сходилися у смертельному двобої на фотонних ракетах. Кораблів у грі було лише два, кожен усього з кільканадцяти пікселів, і гравці могли обертати їх, прискорювати або стріляти ракетами. Невдовзі долучилися і інші ентузіасти, які зробили гру швидшою та цікавішою, а зокрема додали зірку з реалістичним гравітаційним полем і змайстрували з фанери та баколіту спеціальні ігрові контролери-тумблери. Зрештою, на те вони і були хакери. Один з них вирішив, що космовійни мають розгортатися на ефектному тлі, і створив програму під назвою «Планетарій». Вона виводила на дисплей реалістичний зоряний пейзаж, усі зірки до п'ятої величини включно, якими їх видно з екватора Землі. Автором цього чудового додатку був Пітер Самсон, той самий молодий студент, що, надто захопившись космовійнами, шукав зореліт на нічному небі над Ловелом. Економічне відлуння космовоєн цілком очевидне. Коли комп'ютери стали досить дешевими, щоб ставити їх спершу як ігрові автомати у розважальних центрах, а згодом і вдома, ігрова індустрія розцвіла буйним цвітом. Один з ранніх хітів, гра під назвою «Астероїд», чимало завдячувала космовійнам. Тут гравець мав змогу доволі реалістично керувати космічним кораблем в умовах нульової гравітації, повертаючи його, прискорюючи та стріляючи по астероїдах. Сьогодні індустрія комп'ютерних ігор у плані доходів може позмагатися з кінематографом. Навіть більше, ігри стали важливим елементом сучасної культури. Скажімо, конструктори Лего, створені на основі Майнкрафту, не поступаються популярністю конструкторам за мотивами «Зоряних воєн» чи коміксів Марвел.
Проте ігри впливають на економіку не тільки у тому сенсі, що ми витрачаємо на них купу грошей. По-перше, віртуальні світи створюють цілком реальні робочі місця. Одним з перших, хто це продемонстрував, був економіст Едвард Кастронова. У 2001 році він підрахував валовий національний продукт на душу населення у мережевому світі під назвою Норес, де розгортається онлайнова рольова гра EverQuest. Норес – місце не надто людне. Одночасно у грі бере участь майже 60 тисяч людей, що довго та нудно виконують усілякі ігрові завдання і акумулюють кошти, за які можна розвивати своїх персонажів, купуючи їм нове спорядження і нові здібності. Однак деякі гравці надто нетерплячі. На сайтах типу eBay вони викуповують в інших гравців віртуальні кошти за реальні гроші. А це значить, що інші гравці можуть заробити реальні гроші, виконуючи різні рутинні завдання у Норес. У такому разі їхня заробітна платня становитиме, за оцінками Едварда Кастронови, майже $3.50 за годину. Це небагато, якщо ви мешкаєте у Каліфорнії, але це справжній золотий дощ, якщо ви житель Найробі. Невдовзі у Китаї та Індії з'явилися цілі віртуальні фабрики, де гарують місцеві підлітки, готові проходити наймарудніші етапи різних ігор, аби потім продати результат заможнішим гравцям, які хочуть починати гру одразу з найцікавішого. Цей бізнес триває і досі. На японських аукціонах дехто заробляє десятки тисяч доларів на місяць, просто продаючи прокачаних віртуальних персонажів. Утім, для більшості людей віртуальні світи – це не місце заробітку, а місце, де можна з приємністю збувати час, об'єднуватися з іншими гравцями в гільдії, опановувати складні навики або влаштовувати різні уявні забави. Коли Кастронова писав про порівняно крихітний світ Норес, 1,5 мільйона корейців жили у віртуальному світі гри під назвою Lineage. А тоді з'явився FarmVille на Фейсбуку, що поєднав гру із соціальною мережею ігри для мобільних пристроїв, як он Angry Birds чи Candy Crush Saga, ігри з доповненою реальністю, як от Pokemon Go. У 2011 році, за підрахунками дослідниці ігрової індустрії Джейн Макгонікал, понад півмільярда людей у всьому світі витрачали досить багато часу, пересічно по 2 години на день, на комп'ютерні ігри. До межі у мільярд або і 2 мільярди вже не так далеко. А це підводить нас до розуміння другого економічного наслідку відеоігор. Спитаймо себе, скільки з цих людей віддають перевагу віртуальним забавам перед нудною працею за реальні гроші.
Якось Едвард Кастронова перед поважними науковцями і політичними експертами у Вашингтоні заявив: «Ви, хлопці, уже перемогли у грі реального життя», – казав він. «Але всі не можуть бути переможцями. Якщо перед вами стоїть вибір бути продавцем у Starbucks чи капітаном зоряного зорельота, то що ж дивного у тому, що дехто воліє бути лідером в уявному світі?» І в його словах була частка правди. У 2016 році четверо економістів представили результати дослідження, покликаного пояснити загадкову динаміку американського ринку праці. Економіка швидко зростає, рівень безробіття впав, але напрочуд багато здорових молодих людей обмежуються частковою зайнятістю або не працюють взагалі. Але це ще не найдивовижніше. Більшість досліджень на тему безробіття показують, що, утративши роботу, людина почувається розбитою і жалюгідною, а ці молоді люди навпаки демонструють чимраз більше задоволення життям. На думку дослідників, це пояснюється просто. Вони живуть удома, на утриманні в батьків і бавляться у відеоігри. Ці молоді люди вирішили, що вони не хочуть стояти за прилавком у Starbucks. Їм більше подобається керувати зорельотами. Світ по-різному втрачає розум.
Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!